Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Пару днів тому я здійснила такий забіг, блотерний забіг в Брокард. Я зазвичай так не роблю, а це щось я сміліла, взяла чоловіка, думаю, якщо що, він буде на себе приймати цей удар від консультантів, а я зможу <laughs> походити і понюхати. І ми оце зробили декілька кіл в одному Брокарді, в іншому, і вийшли, нічого не купили. І він каже: блін, а що так можна було? Тому що кожного <laughs> разу, коли він заходить у Брокард, він виходить звідти з декількома банками, а тут ось так зекономила я бюджет. Ароматів буде 15, але я швиденько, так, щоб не забирати у вас багато часу, тому наливайте собі там чайочок, кавусю, що ви там наливаєте. В мене заспокійливе, тому що тиждень був важкий. Швиденько про аромати, з якими я познайомилася, перші враження, і поки ще на блотерах ще щось відчувається. Поїхали. І почну я з Wood DSQUARED for Her. Я не знаю, мені здається, що ці бутильочки вже знімають з виробництва, тому що на них якісь такі шалені знижки зараз в Брокарді в тому числі. Там я бачила тридцяточку за 1500 для Брокарда і для цього бренду, в принципі, це досить дешево. І забігаючи наперед, цей аромат чомусь сподобався моєму чоловікові найбільше. Він навіть хотів цю тридцяточку мені взяти, але поки ми ходили там, нюхали, її вже забрали. І може і добре, тому що, як на мене, він приємний, але банальний. Я не знаю, трохи солоденький, трохи кисленький, трохи свіженький. Приємний, але таких ароматів мільйон. Можна от декілька навіть взяти ароматів флаконів рожевого кольору, поставити їх в один ряд і, в принципі, не замітити якоїсь великої різниці. Нічим він мені не запам'ятався, нічого такого цікавого вам про нього не можу сказати, бо по піраміді я чогось конкретного не відчуваю. Просто ось такий рожевий дівчачий флакон.
І тим не менш, от чоловіча думка вам одразу, він сподобався йому найбільше, і на нього він звернув увагу, і навіть хотів мені його придбати. Якась така історія. А далі Kenzo Aqua. Я на цей флакон давно вже звертала увагу і навіть хотіла його купити на осліп, тридцяточку, і вже клала його собі у кошик на Notino, на маленький флакон тридцяточку була якась така знижка, і прям мені цей колір, це мій улюблений колір такий, він прям колір Тіфані майже. І от я підійшла його понюхати, і що я вам можу сказати, він мене не вразив. І добре, що я не купила на осліп цей флакон, тому що, ну, знову ж таки, якось він нічим не чіпляє мене особисто, він нічим не запам'ятався. З блотеру злетів, отут, що я нюхаю його, що не нюхаю, я майже його не відчуваю. Він злетів з блотера дуже швидко. І хоча спочатку було дуже якось яскраво, як для акви. Якось, коли ти читаєш аква, то ти, ну, собі уявляєш щось таке свіже, акватичне, якийсь свіжак, то це ні, це не про акву, це про фрукти якісь такі інтенсивні. От мені якась от, ну, з піраміди я нічого не відчуваю, а от якесь таке динно-жуйкове, якесь таке фруктове місиво спочатку. І все, потім дуже швидко злетів і, ну, якось теж ні о чому. Далі одна із собак. Взагалі, моєю метою було піти і перенюхати всіх собак Trussardi, які будуть представлені на той момент у магазині, тому що, ну, подобаються вони мені, мені вони цікаві, і я хотіла їх дослідити. І от все, що було в Брокарді на той момент, я перенюхала. І ось цей The Street Artist of Isola, я назви буду всі прописувати, щоб ви не слухали мене, а читали правильно. І я коли перший раз його відчула, ну це була майже, майже любов одразу. Я одразу захотіла винести цей блакитний, прозорий, гарний флакон з магазину, тому що, ну, це неймовірно. А мені от поєднання оцих всіх нот, які заявлені, пірамідку я вам вставлю десь тут, мені видало якусь тархуновість, якусь таку прям свіжу, дуже гарну, якусь свіжу пряну якусь таку ноту.
Коли вже вдома я подивилася піраміду, то я зрозуміла, що це так, це дійсно чай з фенхелем, але от в магазині я не знала, що це фенхель, і мені запахло тархуном, цією зеленю якоюсь такою соковитою такою. Дуже гарно. Дуже сподобався, і так, це ще одна собака, яку я хочу. Ще одна собака в мій вішліст. А далі ще одна собака. Я не буду читати цю назву, хоча чому? Limitless Shopping Via della Spiga Trussardi. І це якийсь яблучний спас у флаконі. Яблучний спас у флаконі. Спочатку яблуко дуже соковите, прям таке зелене, прям яблуко, прям наче ти його відчуваєш в роті. А потім додається мед. І оцей мед мені починає заважати в базі. Дуже мені сподобався на старті. І от прям смачний, гурманський, прям дуже натуралістичний аромат. Спочатку свіжого яблука, а потім яблучного пирога, яблуків в меду. От якщо ви шукаєте в парфумерії солодке яблуко, таке прям навіть печене яблуко, то ось придивіться до цього аромату, тому що це дійсно дуже по-гурманському, дійсно дуже смачно. А мені трохи мед, чи може щось інше, я не знаю. Ну, я думаю, я грішу на мед, тому що мені мед не завжди подобається в парфумерії. Але яблуко тут дуже гарне. Якщо б не цей мед для мене, то, можливо, це ще один флакон, <laughs> який б я хотіла. А так і добре, що він мені не так сподобався в базі, тому можна зекономити. Але дуже гарний, придивіться. А далі Kenzo Cherry Poppy. Це новинка 25-го року. З якоюсь загадковою молекулою німфея, чи якось так німфеал, щось таке, і вишнею. Коротше, це квітковий аромат з нотами конвалії, зелені, якимись водянистими моментами і трохи липовими акцентами мускусу і вишнею.
Гарний флакон, не хочу. Мені от із цих усіх, з цієї всієї лінійки, мені сподобалась мімоза, але теж флакон не хочу. І сподобався от ірис, про який я розповідала в минулому своєму відео. Він цікавий. Це непогано, гарно, але не вау. Так. А далі я підійшла до стенду з радрісами і понюхала знов Радіант і переконалася, що так, він мені потрібен, подобається, хочу. І понюхала ще один флакон, який стояв поруч, це Крістал, теж новинка, можливо, минулого року, я вже не пам'ятаю. Але от Крістал мені не сподобався. Якась свербляча нота тут в базі, можливо, це оця сумнозвісна амбр-деревина якась, я не знаю, але вона просто висвірлює мені мозок і ні, це просто якась вонючка для мене. Вибачайте, якщо ви любите цей аромат, але no, no, я таке не хочу. Далі ще одна собака, яку я <laughs> хочу. Може, мені до них не треба було до них підходити, але вже як є. Це в такому білому непрозорому флаконі. Там стояло декілька варіантів, і з трьох, от трьох представлених, і мені сказали, що то новинки. Мені сподобалась одна, слава Богу, лише одна. І це Sea Daffodil Edizione Millesimata Trussardi. <laughs> Коротше, назви всі в інфобоксі будуть, будь ласка. Бо це для мене <laughs> занадто. От гарна собака. <laughs> Дуже гарна собака. Ванільно-горіхова. Дуже цікава тут піраміда. Кипарис, морський нарцис, я навіть не знала, що є така рослина. І безсмертник. Можливо, от вони не дають ось цьому горіхово-кокосово-ванільному мусу скотитися в якусь таку приторність. А додає якоїсь свіжинки, якоїсь пряності. Дуже сподобався теж хочу. Так, далі L'Eau d'Issey Intense Issey Miyake. Аромат 25-го року, і це насправді intense. Я б навіть сказала інтенсіще. Дуже гучно. Він досі на блотері. Всі майже позлітали вже, а цей досі на блотері і досить інтенсивно. Гучно, щільно, занадто яскраво, як для цього бренду. Я не знаю, я з ним не знайома, я знайома з одним або з парочкою ароматів, але вони всі якісь такі акватичні, прозорі. Якийсь оцей бренд в мене асоціювався завжди з якимись такими легкими, водними, такими дуже витонченими, тактовними японськими ароматами, квітковими, але дуже-дуже-дуже прозорими. А це взагалі не з цієї опери. Для мене трохи шокуючий був. Це головний біль для мене, а не аромат. Якось, ну ні, ну занадто, занадто. Далі такий дівчачий флакончик Daisy Wild. Причому я вже не пам'ятаю, що саме я нюхала, чи звичайний Daisy Wild, чи Daisy Wild Intense, там чи якась така версія. Коротше, один 24-го року, один 25-го. Marc Jacobs. От як виглядає флакон, так він і пахне. Якось дуже солодко, яскраво, смачно, квітково. Все це намішано в одну вазу, в одну кучу, всі оце і тропічно якось. Ну, коротше, дуже солодко для мене, хоча я люблю солодкі аромати, але ось це якось набрид мені вже в магазині з блотера, я вже не могла його відчувати. Як таке носити на собі, не знаю. Багатьом він подобається, я знаю, але ні, в моєму випадку про флакон немає і мови. Хоча флакон, ну він такий, ну, коротше, ці флакони такого типу, цей безпосередньо, він не для пар захоплених. Тобто це флакон як єдиний повинен бути представлений в вашій колекції, верніше, в вашому побуті він єдиний повинен бути, він повинен стояти на вашому туалетному столику або десь на поличці. Ну, тобто цей флакон, якщо вам подобається аромат, то от він повинен стояти і його не можна ховати от в ті шафи, в коробки, от те все, що робимо ми, пар захоплених, яких багато флаконів, вони зберігаються десь <laughs> окремо.
То це такий витвір мистецтва, який повинен стояти як прикраса, який буде доповнювати вас, доповнювати ваш інтер'єр. Ну, тобто це такий флакон, він трохи кітчевий, але, ну, комусь таке подобається. А мені не подобається ні флакон, ні безпосередньо те, що всередині, тому якось тут мимо. А далі аромат бренду, який ми, парфумерна спільнота, не поважає, тому що що? Тому що він руснявий. А один із засновників узький, тому я б до цього стенду навіть не підійшла б, але цей блотер і ще один цього ж бренду всунула мені консультант, ну, прийшлось понюхати. Що я можу сказати? Dear Polly, Vilhelm Parfumerie. Це чай з лимоном, а поруч хтось покурив. Все. Наступний аромат цього ж бренду під назвою Чимілка. Це типу новинка 25-го року. Це гарні оксамитові персики, розсипані на шкірі. І посипані зверху шафраном і кардамоном. Не рекомендую до покупки, тому що що? Тому що ми не підтримуємо ніяк терористів. Ще один аромат, який я дуже впевнено сидить досі на блотері, це Gritti Mango Oud. Це дійсно манго. Але перестигле. Перестигле. Попросилася в кадр, да? Що, я тут розповідаю про манго. Можна цей блотер мені? Ні? Добре. Коротше, що я казала? Це перестигле, немите, потне, розчавлене манго, розтерте на якомусь такому дерев'яному старому столі на сонці. Ну, такое, якщо чесно. В жару цей аромат в жодному разі не можна носити. Бо хтось обов'язково скаже, фу, що так воняє. Да? Понюх, подобається? Як тобі? Мені не дуже.
Коротше, це на дуже велику поціновувача манго. От знаєте, є такі люди, яким подобаються, дійсно подобаються такі насичені фруктові аромати, фрукти, причому такі прям перестиглі, навіть трошки підгнивші. От кому подобається таке направлення, то це вам, в принципі, може сподобатися. Я таке не люблю, я таке не ношу, і це вже вкотрий аромат з цього бренду, який мені не подобається. Якось в мене от з Гріті, якось в мене все в молоко, якось нічого мені не заходить, більш того, нічого мені не подобається. Те, що не заходить, а просто якось так. Наступний аромат Dallachaï Montale, аромат минулого року. І от його ми з чоловіком рознюхали, ну, просто на пару, тому що я пшикнула. Я піднесла блотер і кажу, це кава. Це кава, така якась кавова, цикорієва така історія. А він каже, ні, це кардамон і гвоздика. І потім, коли я вже прийшла додому і подивилася в піраміду, то я зрозуміла, що я була права, і він був правий, тому що це і кава, і кардамон, і гвоздика. І от тільки в базі я відчула якусь маракую, ту, що вона заявлена. Це цікаво. Як рум-спрей. Причому, якщо я буду знаходитися довго в цьому приміщенні, то я учадію. <laughs> Дуже недовго можна знаходитися в такому ароматі. Як його носити на собі, я, якщо чесно, не уявляю. Для мене це якось занадто. І я б таке не хотіла. Ще, що я замітила, помітила, що тут я вперше якось відчула оцю базу, монталівську базу. От якщо раніше казали про ейвенські бази, то <laughs> я тепер кажу про монталівську базу. Якось всі вони в якийсь момент, оці аромати Монталь, вони якось починають бути схожими один на одного. Не знаю. На початку вони всі різні, а в базі вони якісь всі однакові для мене. Ти мені даш дописати чи ні? М? Кицюня, будь ласочка. Ще трошки. Не хочеш? Так, світло пішло погуляти кудись. Зараз ще сонце сяде, а я все знімаю. Коротше, Елізабет Арден Lilac. Це новинка 25-го року. Що я можу сказати? Ну, це ж було вже. Ну, come on.
Ну, якось це дуже, дуже банально і мільярд раз воно повторювалося. Причому я тут в піраміді типу заявлений бузок, але я бузка тут не відчуваю, я тут відчуваю вістерію, чи як вона по-іншому називається, а от бузок я не відчуваю тут взагалі, хоча воно в назві. Трохи задушливий якийсь квітковий аромат, коротше, якось ні о чому, не знаю. Мені взагалі ця серія білих чаїв оцих, вона мені імпонує. У мене був колись самий перший флагман, а потім я вже трохи збилася з переліку, скільки їх вже там було. Ну, оцей останній мене ніяк не зачепив. Так, і останній в цій добірці Red Wood від DSQUARED. Цей аромат парадокс для мене, в тому плані, що в ньому моє улюблене поєднання нот лічі, троянди і рожевого перцю. Але от база виносить мені мозок. Я не знаю, що саме. Я колись хотіла купити, якісь були знижки на Notino, я хотіла купити флакон, і добре, що не зробила. Я взяла собі мініатюрку. І от якось вона й досі в мене валяється, і я вкотре переконалася, верніше, ну, зрозуміла, чому вона в мене валяється без діла, тому що якось мені він ні о чому, не знаю, чомусь щось мені заважає, хоча, я ж кажу, ноти ті, що я люблю, але щось він мені ніяк. В базі щось мені заважає, коротше. Так, я сподіваюся, що я багато часу у вас не забрала. До речі, можете прискорювати відео зі мною на 1,25, 1,5. Мене слухати так комфортніше. <laughs> Я не вставляю музику на задньому фоні, тому цим лайфхаком можна користуватися. Я так теж роблю з деякими роликами, так, це економиться час і ну, якось трохи більше я можу передивитися. А в своєму попередньому відео я обіцяла, що подарую комусь із вас за коментар парфумки для ознайомлення семпли. І ось цій людині поїде моя посилочка. Дуже прошу вас зв'язатися зі мною, написати мені в інстаграм дані для відправки. Ну, начебто все вам розповіла.
Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, лайки, коментарі. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!